Minecraft Community – це унікальне явище історії всіх ігор. Воно вже існує більше 15 років, змінило чимало поколінь і стало у своєму роді культовим. Але через свою велич та довге існування у цьому ком'юніті сталося чимало, м'яко кажучи, не дуже приємних інцидентів. Сьогодні я вам розповім 4 тривожних історій, які сталися у цьому ком'юніті. Судові позови, обвинувачення в непристойних речах, зломи та смерті. Всі ці історії є реальними, а не якимись там РГ чи кріпіпастами. Це темна сторона фандому Майнкрафту. Історія 1. Судовий позов на Mojang. Почнемо дане відео з найменш тривожної історії, яка, певно, і не дуже то тривожна, але й починати з повної жесті теж не дуже хочеться. 3 грудня 2024 року ютубер Кіан Броуз опублікував відео, в якому звинуватив Майнкрафт та компанію Mojang у грубих порушеннях законів про захист прав споживачів. Оригінальне відео стало дуже вірусним та зібрало понад 4 мільйони переглядів. У відео Броуз розповів про те, як Mojang змінив свою політику щодо контенту, щоб заборонити всю зброю на комерційно використованих серверах, оскільки це суперечило їхнім брендом та комерційним правилам. Вони також заявили, що зберігання зброї також суперечить ліцензійній угоді EULA. Броуз стверджував, що попри заборону зброї та заяву про її суперечність правилам бренду, Minecraft Marketplace все ще продавав моди, які використовували та додавали до гри зброю. Він заявив, що його сервер MC Wars та багато подібних серверів, що використовували моди зброї, були змушені закритися через цю раптову зміну політики контенту. У відповідь Брос вжив кілька заходів, щоб зв'язатись з Mojang для отримання роз'яснень, але, очевидно, розробник не надав йому ніякої інформації, а також іншим власникам серверів достатньо інформації щодо раптової зміни. Він також стверджував, що розробники неодноразово перешкоджали їм та не надали жодної задовільної відповіді. В результаті Брозе звернувся до шведських регуляторних оглядів. Незважаючи на чисельні зусилля та електронні листи до провідних юридичних структур, шведські органи правової допомоги відмовили йому, заявивши, що немає достатньо підстав для звернення до суду. Це спонукало Брозе подати власний позов проти Майнкрафт, щоб притягнути їх до відповідальності за ймовірне порушення правил. Броуз створив сторінку на GoFundMe для збору коштів на ведення судового позову за допомогою приватних адвокатів або юридичних фірм. Він створив сторінку з метою пожертв у розмірі 915 тисяч шведських крон, що приблизно дорівнює 84 тисячі доларів США. Броуз заявив, що він почне цю справу, вживаючи правових заходів проти нечітких умов обслуговування. Броуз опублікував відео на своїй сторінці GoFundMe, де він стоїть перед офісом Mojang. Він заявив, що приїхав до Стокгольма, щоб повністю займатися судовим процесом, і пообіцяв глядачам надавати оновлення, коли вони з'являться. Його кампанія пожертвувань перевищила 100 тисяч доларів США, і все ще більше користувачів об'єднуються для підтримки та жертвують кошти на позов. На момент запису цього відео, а саме у січні 2026 року, немає інформації щодо виграшу чи програшу даної справи.
Відомо лише, що наразі Броуз вносив остаточні корективи до документів, які будуть подані до суду, який розглядатиме справу. Що ж, доволі звичайний скандал ми почули, але тепер опускаємося до більш тривожних історій. Історія друга. Nerds Incorporation. 2b2t – один з найстаріших працюючих серверів, а також найстаріший анархічний сервер Майнкрафт. І, до речі, по ньому треба якось відео замутить, а то що то взагалі не круто так. До речі, пишіть, чи дійсно ви це хочете. Світ 2b2t також є найстарішою серверною картою у грі, на якій жодного разу не було проведено вайпів з моменту її створення. Сервер практично не має правил, тому скрізь на сервері зустрічається гриферство і читерство, які є по суті єдиним засобом вижити серед цього хаосу. Але проте читерство та гриферство – це лише вершина айсбергу даного сервера. І одного разу на цьому сервері сталося дещо більш тривожніше. Nerds Incorporation – це група, що складається з найвідоміших гриферів та експлуататорів 2b2t. Група відома своїм прагненням захопити сервер зсередини та зв'язками з адміністрацією сервера. У 2016 році група гравців під назвою Nerds Incorporation виявила помилку в серверному програмному забезпеченні 2b2t, яка дозволяла гравцям запитувати дані про віддалену місцевість, яку гравці зазвичай не можуть бачити. Завантаження величезних ділянок місцевості створює великий навантаження на цей сервер, що Nerds Incorporation використовував для неодноразових збоїв сервера. Це було зроблено з метою спонукати розробників PaperMC модифікованого серверного програмного забезпечення, що використовував 2b2t, створити виправлення помилки для програмного забезпечення, яке вводило вразливість, за якою сервер тепер відповідав би на запити про віддалену місцевість, лише якщо вона вже була завантажена, тобто знаходилась поблизу гравця. Створивши виправлення помилки, розробники ненавмисно дали будь-кому, хто знав про вразливість, можливість перевірити, чи містить якась задана область в ігровому світі гравця і читати цю область. Nerds Incorporation тепер могла знаходити всіх онлайн-гравців і дистанційно спостерігати за місцевістю навколо гравців у режимі реального часу, включаючи цінне сховище ігрових предметів і конструкцій, побудованих гравцями. Зіставлення збігу часу повідомлень про приєднання та відключення гравців із завантаженням і вивантаженням локацій дозволило Nerds Incorporation визначити, де знаходяться конкретні гравці, а не лише те, що гравець там був. Експлойт став ефективнішим завдяки адаптивній системі відстеження, запрограмованим членом Nerds Incorporation, яка прогнозувала шляхи, якими рухатимуться окремі гравці. Протягом 3 років відстеження місцевості, шляхів та базових розташування було зібрано близько 2 терабайтів даних. Одна група, яка мала спільних членів з Nerds Incorporation, отримала дані про розташування чисельних баз, на які вони здійснювали рейди, пограбувавши 200 мільйонів ігрових предметів. Вони тримали експлойт таємниці, створюючи фальшиві історії про знищення баз. Вони назвали експлойт NoCom, що скорочено від Not Comment.
У 2021 році інша група під назвою Infinity Instruction незалежно створила більш примітивнішу версію експлойту Nocom. І завдяки менш прихованому використанню його інші групи почали дізнаватися про Nocom до червня 2021 року. 15 липня 2021 року адміністратор сервера вніс зміни до 2b2t, які виправили експлойт. Nocom призвів до того, що багато баз та сховищ ігрових предметів були захоплені або знищені. Загалом було виявлено 15 тисяч баз, але не тільки експлойтами славилась дана група. Вони також збирали особисту інформацію аккаунтів гравців, взломи деяких серверів та навіть отримали доступ до Discord аккаунтів, порушуючи цим закони США про кіберзлочинність. Ситуація була настільки загострена, що справа дійшла до ФБР. Історія третя. Обвинувачення Адама Айзека. Майнкрафт з самого початку позиціонувався як безпечний креативний простір для дітей та підлітків. Але саме ці риси, велика кількість неповнолітніх, постійна комунікація між гравцями та відсутність безпосередньо фізичного контакту створюють умови, які можуть бути зловживані особами з протиправними намірами. У середині 2010-х років у медіа та правоохоронних звітах з'явився резонансний випадок, пов'язаний з спільнотою Майнкрафт. Дорослий чоловік на ім'я Адам Айзек був викритий і згодом притягнутий до відповідальності за онлайн-грумінг неповнолітніх хлопців через ігрові платформи та пов'язані з ним канали спілкування. Цей інцидент став одним з прикладів того, як популярні онлайн-ігри з масовою дитячою аудиторією можуть бути використані злочинцями не лише для розваг, а й інструмент для встановлення довіри з потенційними жертвами. У випадку, що отримав публічний розголос, дорослий користувач діяв за типовою для грумінгу схемою. Він не намагався одразу викликати підозру. Спочатку входив у спільні ігрові сесії, демонстрував дружелюбність, допомагав у грі, пропонував ресурси чи підтримку, тобто формував образ надійного старшого товариша. З часом спілкування поступово переносилось з відкритих серверів у приватні чати або сторонні месенджери, де рівень контролю з боку адміністраторів був набагато нижчим. Саме в такому закритому просторі відбувалось психологічне маніпулювання. Розкриття справи стало можливим завдяки поєднанню кількох факторів: повідомлення від постраждалих або їхніх батьків, збору цифрових доказів, а також співпраці правоохоронних органів із платформами та адміністраторами серверів. Після розслідування дії зловмисника були кваліфіковані як злочин проти неповнолітніх, пов'язаний з онлайн-грумінгом, і справа дійшла до суду. Після того, як діяльність Адама Айзека була задокументована та передана правоохоронним органам, справа перейшла у суд, а розслідування базували насамперед на цифрових доказах. У результаті Айзек був визнаний винним і отримав кримінальне покарання. Воно включало реальний тюремний строк, а також додаткові правові наслідки, які характерні для злочинців проти дітей. Обвинувачення в подібних діях були не рідкістю Minecraft ком'юніті, але тепер настав час обговорити фінальну і саму найкріповішу історію.
Історія 4. Інцидент Брека Беднара. Брек Беднар був звичайним підлітком, який полюбляв різні відеоігри, а особливо Майнкрафт. Мати Беднара описувала його як розслабленого та доброзичливого, який грав у відеоігри з багатьма друзями після школи та був захоплений комп'ютерною технікою. І у цю історію вступає інша особа – Льюіс Денсон. Вважається, що Брек Беднар познайомився з Льюіс Денсоном під час гри в Майнкрафт. Як повідомляла газета Daily Mirror, він виріс єдиною дитиною в сім'ї. Після розлучення батьків він спочатку жив з матір'ю, поки її новий чоловік не отримав роботу за кордоном. Потім він переїхав спочатку до батька, а пізніше до бабусі дідуся. Повідомлялося, що він також перебував під опікою протягом невідомого періоду часу. Коли йому було 16 років, Дейн жив сам у квартирі, що належала його бабусі дідусеві. Його сусіди описували як відлюдника. Повідомлялося, що мати Беднара обмежила йому доступ до електроніки, встановивши батьківський контроль, і заборонила йому користуватися саме сервером, що й хлопчик, до якого вона ставилась підозрою. Вона згадувала, його особистість змінювалася, змінювалася його ідеологія, і він почав відмовлятися відвідувати церкву з нами. Мені здавалося, що це сталося через негативний вплив цієї людини. У той роковий день, 17 лютого 2014 року, Беднар поїхав на таксі до квартири Дейнса. Пізніше того ж дня його батько, з яким він мав провести вихідні, надіслав текстове повідомлення, щоб повідомити, що Брек не приїхав. Через кілька годин його брати і сестри почали отримати повідомлення про те, що їхнього брата вбили. З описом фотографій Беднара, опублікованих у соціальних мережах, що невдовзі підтвердила поліція. Беднара знайшли мертвим з ножовим пораненням у шиї. Після визнання провини Дейнсу було призначено довічне ув'язнення. Мінімальний термін ув'язнення – 25 років. Через деякий час родина Беднара заснувала фонд Брека, щоб підвищити обізнаність про онлайн-небезпеки та пропагувати відповідальне використання інтернету. У самому Minecraft Community це вважається одним з найтрагічніших та найжорстокіших інцидентів у історії Майнкрафта. На початку створення цього відео я і не здогадувався, що на перший погляд у звичайній грі та у звичайному ком'юніті Майнкрафта існують такі тривожні та жорсткі інциденти. І як би ми не жили у своїх бульбашках, треба просто це прийняти, що, на жаль, і такі трапляються випадки. Найголовніше, треба бути просто більш обачними. Пишіть у коментарях, як вам дане відео та ці історії, чи цікаве загалом воно. Не забувайте поставити вподобайку та підписку оформлюємо на мій канал. Ну і що там ще кажуть на фінал відео, вроді пока чи як його там.